З толоки розпочався суботній ранок для працівників Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Вони долучились до щорічного весняного прибирання.
Цього року набагато чистіше. В основному знаходимо такі предмети після відпочинку. Скла багато і багато розбитого.
Освітяни цьогоріч відповідають за зелену зону вздовж лісу у мікрорайоні Озерна. Загалом до роботи долучились близько 80 працівників департаменту. Серед них пані Інна.
Звісно, не задовольняє. Дуже багато сміття побутового, скляного, побитих вон пляшок купа. Ну, якось до мусорки ж можна донести. Ну, і кожен рік одне те саме. Биті пляшки. Люди, будьте охайніші.
За перших півгодини кожен зібрав не менше мішка сміття. Знаходили скло, пластик і навіть частини дивану, які залишали невідомі поблизу лісу.
Для нас, як для посадовців і взагалі як для мешканців нашої вже громади, це така традиційна акція. Ми традиційно доєднуємося по-перше, до всіх ініціатив, які організовує наша влада, ну і відповідно до того, що ми можемо бути корисними не тільки як службовці, як посадовці, які виконують свою певну робочу функцію, але й в іншому напрямку. Хочу сказати, що взагалі толока – це таке традиційне українське явище, коли є певна робота, але щоб її виконати, потрібно об'єднатися. І ще, як на мене, це, знаєте, така класна синергія колективу, коли ми в такій якійсь неформальній обстановці теж маємо можливість поспілкуватися з користю.
Під час міської весняної толоки прибирання організували на 20 локаціях у різних мікрорайонах міста. Долучились до впорядкування міста працівники управлінь, комунальних підприємств, установ та організацій.
На превеликий жаль, в умовах воєнного стану питання, те, що не вистачає рук, відчувається у кожній сфері, тому ми з радістю допомагаємо нашим комунальникам, ну і об'єднуємося для того, щоб наше місто, наша громада була чистіша. Але хочу зауважити, що вже декілька років поспіль ми прибираємо на одній і тій самій ділянці, ми її якби взяли під таку опіку, да, і хочу сказати, що все-таки мешканці стають свідоміші, ділянки набагато чистіші, тому що, напевно, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.